Всі рослини на нашій планеті ботаніки умовно поділяють на дві великі групи – культурні та дикорослі. Рослини, які людина здавна вирощує в саду, на городі, на квітнику, називають культурними, а ті, що ростуть у дикій природі – дикорослими. Дуб, ялина, ліщина, підсніжник ростуть у лісі. Кульбаба, деревій, грицики, ромашка ростуть на луці. Рослини, які людина не висіває, не висаджує і за якими не доглядає, називаються дикорослими. Яка різниця між культурними та дикорослими рослинами, крім того, що культурні рослини спеціально вирощуються людьми? Тут все просто. Дикорослі рослини можуть поширюватись самосівом або порослю, без будь-якої участі людей, у тому числі і дерева, чагарники або трави, навіть зростаючи в міському ландшафті. Багато дикоросів за століття еволюції пристосувалися до самих, часом навіть найекстремальніших умов. <clears throat> Деякі рослини ростуть в спекотних і сухих пустелях, а інші, навпаки, відмінно себе почувають в холодних полярних широтах. Іноді дикорослі рослини виростають у незвичайних місцях. Ось, наприклад, ви бачите, що дерево виросло на даху будинку. Але як би там не було, а з дикорослими рослинами варто бути напоготові, так як серед них є не тільки корисні для здоров'я види, але й цілком собі отруйні. А деякі з них настільки небезпечні, що навіть дотик до них може викликати опік. Такий, наприклад, борщівник, що активно росте в наших широтах. Якщо ви побачите в лісі цю рослину, то тримайтесь від неї подалі. При зіткненні з шкірними покривами в ясні сонячні дні борщівник може викликати натуральні опіки другого ступеня, так як містить речовини, що підвищують чутливість шкіри до ультрафіолетового випромінювання сонячних променів. А сік борщівника при попаданні в очі може привести до сліпоти. Крім борщівника, отруйними вважаються блекота, дурман, чемериця, живокіст, чистотіл, жовтець, копитець і гірчак. До лікарських рослин відносяться кропива, мати й мачуха, ромашка, подорожник, лопух, шавлія.
Дикорослими вважаються також дерева – береза, дуб, сосна і інші дерева, які проростають самостійно, які виросли в природі самостійно без допомоги людини. Також кущі – калина, верба, ліщина. Взагалі, дикорослими рослинами вважаються ті, що виросли самостійно.